З давніх часів Україна славиться своїми талановитими майстрами. Для того, щоб передати нащадкам красу українських майстрів, задля збереження виробів, які були виготовлені багато років по тому, існують музеї. Сьогодні ми запрошуємо вас у віртуальну подорож нашим музеєм народно-прикладного мистецтва. Музей в дитячому садку – це особливий розвивальний простір, створений з метою долучення дитини до світу мистецтва. Призначення музею – формування уявлення про традиційне житло та побут українців, ознайомлення з українськими народними символами та оберегами. Глечики, рушники, кошики з лози, писанки, дерев'яні скрині. В кожну з цих речей вкладено багато любові, часу та праці. Про людей, які виготовляють такі речі, говорять, що вони мають золоті руки. Музейні експонати поділяються на чотири основні експозиційні розділи: гончарство, український розпис, петриківський, опішнянський, косівський, яворівський, предмети домашнього вжитку та побуту, обереги, рукодільне мистецтво. У музеї ви можете помилуватись казковим та чарівним петриківським розписом. Ним розписували горщики, тарілки, макітра, глечики, куманець, український глиняний посуд, гончарство – одне з найдавніших ремесел. Можна познайомитись з опішнянською, косівською керамікою та особливостями їх розпису. Також є виставка рукодільного мистецтва, мереживо, вишиті рушники, сорочки, наволочки, картини. Лялька-мотанка – оберіг для родини. Лялька-мотанка слугувала сакральним оберегом, тобто виконувала магічну функцію. Побут української оселі, розглянути різні речі хатнього вжитку, поставити в піч горщик, користуючись горачем, принести води коромислом. Все це можна зробити власноруч у нашому музеї. Дізнатись про призначення предметів, їх використання, дати відповіді на запитання, які вас цікавлять у нашому музеї, можна, скориставшись QR-кодом.